Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам акційні ціни, тож бажаю приємного перегляду. Огірки солоні один кілограм від розумного вибору вісімдесят п'ять гривень. З карткою А Т Б трошки дешевше. Баклажани по-домашньому. Салат триста грамів. Виглядає справді по-домашньому. п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Від розумного вибору морква по-корейськи п'ятдесят гривень. Вага тут чотириста грамів. Капуста квашена дев'ятсот грамів за дев'яносто одну гривню. Теж з карткою А Т Б трошки дешевше. Чука салат із морських водоростей двісті п'ятдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Від своєї лінії капуста морська маринована тридцять шість гривень за двісті п'ятдесят грамів. тридцять вісім п'ятдесят морква по-корейськи салат від розумного вибору. Салака сорок одна гривня та п'ятдесят копійок за ось таку упаковочку. сто гривень коштує сьомга слабосолена від своєї лінії, вага сто грамів. Ікра сайди п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок з відкривачкою, вага сто десять грамів. Паста ікорка п'ятдесят шість сімдесят від Веладіс сто шістдесят грамів. По сорок гривень паста від своєї лінії з ікрою риби. Є у двох варіантах. Ікра тріски сорок чотири сорок, пате. Торгова марка Веладіс. Вага сто грамів. сорок дев'ять тридцять м'ясо мідій від своєї лінії сто сімдесят грамів. сорок дев'ять тридцять оселедець в олії, філе шматочками сто вісімдесят грамів. Це є з травами. Приправи трави. Крабові палички охолоджені вісімдесят вісім гривень п'ятсот грамів. п'ятдесят гривень ось такі крабові палички, водний світ двісті грамів, сніжний краб. Із карткою А Т Б оселедець матьє зі знижкою. Для всіх ціна п'ятдесят чотири гривні, якщо оплачуєте карткою А Т Б, ціна сорок гривень. сто вісімдесят грамів.
Оселедець від Веладіс козацький двісті сімдесят грамів за сімдесят дев'ять шістдесят. сто шістдесят п'ять гривень сьомга слабосолена. Філе шматочок, вага сто вісімдесят грамів. Форель від своєї лінії також сто вісімдесят грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять. шістдесят дві гривні та шістдесят копійок. Корюшка в'ялена, ціна за ось цю упаковку. Хто купляв, пишіть свої відгуки, цікаво буде почитати. Вага дев'яносто грамів. двадцять три гривні і сорок шість копійок коштує лящ, а тут ціна вказана за сто грамів. Четвертинка куряча чабатурочка. Ціна за сто грамів вісім гривень та вісім копійок. Гомілки курчат бройлер сім гривень та шістдесят копійок за сто грамів. дванадцять п'ятдесят м'ясо гомілки. Наша ряба. шістнадцять вісімдесят філе куряче. Мале міньйон. сто двадцять дев'ять гривень та сімдесят копійок коштують ковбаски від Глобіно мартадельки. Вага в упаковці шістсот грамів. Це є шашлик по-кавказьки п'ятнадцять гривень та п'ять копійок за сто грамів. Ковбаски від Глобіно мюнхенські вісімдесят чотири гривні за шістсот грамів. Фарш розібрали по сорок шість гривень за п'ятсот грамів. вісімдесят шість гривень. Ось такі ковбаски, люля-кебаб, але тут вже п'ятсот грамів, попередніх було на сто більше. Це у нас є есколоп сто сімдесят чотири сімдесят за упаковку. Бабусина випічка. Печиво дев'ятнадцять сорок за сто грамів. Вафлі. Вони вагові, але так трошки упаковані, так скажемо. десять гривень та тридцять чотири копійки за сто грамів. Цукерки вагові від своєї лінії п'ятнадцять гривень та сорок чотири копійки. двадцять шість п'ятдесят цукерки вагові, Рошен червоний мак. Була нещодавно в АТБ, то розкупили їх під ноль, так скажем. А тепер привезли нові. п'ятнадцять тридцять ось такі цукерочки суфле, є трьох смаків. По двадцять чотири шістдесят цукерки від Світоч, зоряне сяйво, ціна за сто грамів.
По вісімнадцять сорок шість цукерки пташине молоко від Жако. А ось такі фруктові смаки. Ціна дев'ятнадцять десять за сто грамів. Таке печиво. Ціна за сто грамів десять гривень та п'ятдесят копійок. Домінік. І зразу тут по сусідству те, яке надкрошене, зломане за півціни. п'ять гривень та двадцять п'ять копійок. Мені здається, чудова пропозиція. Можна купити і почаювати за досить гарною ціною. тридцять дві гривні коштують ось такі кольорові цукерочки з арахісом всередині ем енд емс, вага дев'яносто грамів. Цукерки від Рошен, карамельки, такі льодяники. Це є Барбарис та Дюшес. Вага в упаковці двісті грамів. І ціна такої упаковки двадцять шість гривень. Рачки двадцять вісім шістдесят, також двісті грамів. Ось тут внизу вказано. Щось новеньке від торгової марки Мілка. Такі шоколадні цукерочки сто двадцять вісім двадцять за дев'яносто грамів. Ось ці кульки Мілка Орео. Вони минулого року були такі, знаєте, небюджетні. Цього року, мені здається, вони ще подорожчали. двісті п'ятнадцять сорок за цю упаковку. Хто пам'ятає ціну з минулого року, пишіть в коментарях. сімдесят сім тридцять бісквітні тістечка від своєї лінії. Шоколадні по акції. Від Рошен бісквітні тістечка Празький зі смаком шоколаду. Вага аж триста грамів. Кекс лупом з какао сімдесят гривень та тридцять копійок, сім штук. Вишнева начинка. Бісквітні тістечка від Барні. Упаковка за п'ятдесят п'ять гривень. Міні-круасани севен Days із шоколадом вісімдесят дві гривні та вісімдесят копійок. Є такі більші поштучно двадцять чотири п'ятдесят зі смаком ванілі. Шоколадні п'ятнадцять гривень та десять копійок. Лігос шістдесят п'ять грамів. Дякую за перегляд, бажаю вигідних покупок.